Оригінальні свічки у вигляді квітів виготовляє майстриня Анастасія Ониськів. Гвоздики, ромашки, півонії, гіацинти, волошки, соняхи з воску виглядають наче живі. Такою справою жінка захопилася понад рік тому і, освоївши нову техніку, виготовляє справжні шедеври. Про своє захоплення майстриня розповіла Терену. Анастасія Ониськів через війну переїхала до Тернополя із Запоріжжя. Вона – творча особистість. У рідному місті мала власну студію, де багато років проводила художні майстер-класи. У Тернополі вирішила взятись за щось нове і захопилася створенням свічок у формі квітів. Це стало своєрідною розрадою у новому місті, де нікого не знала і шукала, як реалізувати себе.
Тому таким чином випадково в Пінтересті побачила свічки, які створені у вигляді квітів. Півроку я наважувалась, думала, що це не цікаво, це не треба. Потім замовила перший віск, десь 2-3 місяці це була така розкачка з навчанням, а потім якось так вийшло, що це перетекло в справу, яка от зараз розвивається дуже швидко.
Важливу роль у розвитку справи відіграв чоловік майстрині.
Він насправді був першою рушійною силою, яка стала так, поставила мене на напрям. Бо я дуже довго дивилася, дивилася, але не купувала той віск. В один момент він все ж таки настояв на тому, що він бачив, що я починаю сходити з розуму від того, що я нікого тут не знаю. В мене, крім спілкування з ним, нікого нема. Ми разом виливали, шукали, як це можна склеїти. Це була підтримка, коли були сльози. А зараз він вже бачить, що я знаю, що я хочу, що я вмію, і просто дивиться зі сторони з підтримкою.
Процес виготовлення кожної квітки дуже складний і потребує точності. Свічки виготовляють за допомогою виливання при температурі понад 90 градусів.
Це чистий бджолиний віск. Його я доводжу до температури в районі 90 градусів. Після цього використовується силіконовий коврик, на якому виливається кожна пелюстка окремо. Після цього вже квітка проходить етапи, коли температура спадає. Ми починаємо її розкатувати і складати в те, що ви бачите у фінальному результаті.
На початку над однією квіткою Анастасії доводилось працювати до 9 годин. Зараз вона оптимізувала роботу до 3 годин на одну квітку. У день встигає зробити 6-8 штук. Фарбує воскові квіти спеціальними пігментами, щоб надати їм максимально реалістичного вигляду. Свічки Анастасії користуються попитом. Їх купують як подарунок у різні країни світу. Так, воскові квіти вже побували у Польщі, Німеччині, Австрії, Об'єднаних Арабських Еміратах, США, Великій Британії, Канаді, Бельгії. До речі, привернули роботи майстрині знаменитостей. Якось до неї звернулися із команди співачки Анни Трінчер та придбали 30 воскових півоній на презентацію її пісні. Ці квіти дарували як запрошення на захід. Усі квіти жінка намагається робити максимально наближеними до справжніх, зберігаючи форму та розміри. Однак шлях до першої вдалої квітки був непростим.
Перші квіти взагалі розпадались, вони не тримали форму. І я пам'ятаю, як я їх намагаюся скласти, вони розпадаються, вони не зліплюються. І я кажу, все, я не буду більше цим займатися, у мене не виходить. І от за ці 7 місяців просто ця сфера, вона трішечки вийшла на новий рівень. Сам типу віск, він не так пластичний, але за рахунок того, що ми додаємо туди трішечки пальмового воску, віск стає ще пластичнішим, він не піддається крихкості, тобто він не ламається.
Анастасія Ониськів створює воскові свічки відповідно до сезону і зараз працює над виробами на осінню тематику. У її планах відкрити власну майстерню, де виготовлятиме свічки і проводитиме майстер-класи.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.